У Житомирі поки не будуть реконструювати чашу плавального басейну «Авангард». Ці кошти спрямують на відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури. Зараз басейн працює, адже відремонтували всі внутрішні комунікації ще до вторгнення.
Якщо чаша ще більш-менш ми можемо її використовувати, ми вирішили за допомогою все, да, ми виясняли там, як що можливо, і ми її запустили.
Ми почали реконструкцію басейну, і єдине, що нам завадила війна, це змінити чашу басейну, але ми сьогодні бачили, що вона ще досить придатна для проведення, в тому числі змагань державного рівня, чемпіонатів України. У нас були більш амбіційні плани, але ще раз повторюся, що, на жаль, не втрутилась війна.
Ремонтувати басейн почали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Торік завершили душові, роздягальні, вестибюль та комунікації. Обійшлось це у понад двадцять мільйонів гривень, п'ять із яких – співфінансування з обласного бюджету. Микола Крук каже, що відновлення роботи комунального басейну допоможе розвитку спортивного плавання.
Використовуватися маломобільними. На його базі працюють відділення спортивного плавання, сучасного п'ятиборства і тріатлону. Це три відділення, яким потрібна вода. На жаль, чи на щастя, я не знаю, спортивне плавання стовідсотково залежить від матеріально-технічної бази, від спортивної споруди. Без спортивного басейну неможливе спортивне плавання.
Житомирянин Тарас Хімич займається плаванням у «Авангарді» з шести років. Зараз працює тренером.
Паралельно також виступаю ще, діючим спортсменом є, тому стараюся підвищувати свою вже тренерську діяльність. Стало набагато комфортніше, ніж було для тренування для молодших дітей, для старших спортсменів, які в нас займаються.
Ремонтувати чашу басейну потрібно через технічні причини, але вони не заважають тренуванням спортсменів. І чаша відповідає спортивним нормам, каже Віталій Бунечко. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.